Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні гарний дуже день. Ми закінчуємо викопку. Тут у нас були саджанці на цій, на цій ділянці. Залишаються траншеї, остатки. Деякі саджанці тут прикопані. Тепер знімаю, бо залишилося кілька саджанців. Це останні саджанці на цій ділянці. Закарпатці, приїжджайте, я всіх чекаю. Купите хороші, нормальні саджанці, без хімії вирощені. Зараз покажу вам прикопку. Тут у нас прикопка. Все підписано по категоріях. Є саджанці такі, що з дуже широким корінням, ті будуть місцево продаватися. Є такі саджанці, що більш компактне коріння, ті на пересилку йдуть, бо дешевше буде, дешевше буде <clears throat> упаковка. <clears throat> Це тут мій дорогий Марк Мельниченко, товариш по зброї сільськогосподарській, допомагає мені. Це тут віргінки у нас, віргінські сорти, опилювачі прикопання, а тут східні сорти і гібридні. От, дорогі закарпатці, і не тільки закарпатці, українці. От таку красоту можете вирощувати в себе в садах, в мікрокліматі. Це віргінська хурма, це на північ, і, і в нас в Закарпатті теж можна вирощувати, вони дуже смачні, ранні. Всякі-всякі сорти можна вирощувати. Це гіра та не наші. А це сорт Міс Кім. Я його тільки трошки-трошки розмножив. В наступному році більше розмножу. Це пам'ять Черняєва. Цього сорту є теж кілька саджанців. В общем, приїжджайте, зможете таку красу в себе вдома вирощувати. Це в мене тут все росте на відкритій місцевості. Бачите? Це поле. Ніякого мікроклімату немає. Я тут тестую всі сорти. І навіть такі сорти константні, солодкі, що зовсім терпкості не мають. Навіть вони в мене тут прекрасно себе почувають. А в забудованій місцевості, чи в Іршаві, чи в Берегові, чи де би то не було, Ужгород, Мукачево, ще краще будуть визрівати, будуть більш насиченого кольору.
Саджанці без хімії вирощені, вони будуть урожайними. А коли, коли саджанці на хімії вирощені, то такого результату дуже важко добитися. Особливо, якщо це в нас по інтернет-магазинах замовлено і там в основному саджанці з великих розсадників, де по десять тисяч, по двадцять, по тридцять тисяч саджанців вирощують. За один рік виростять підщепу на селітрі аміачній, а за другий рік привиту частину теж на селітрі аміачній. Ви то садите, то ті саджанці сидять, чахнуть, нікуди не рухаються і не ростуть, і не здихають, якщо нема морозу. Трошки, якщо мороз, вже здохли. А можуть у вас получитися й такі варіанти. Я, я ці дерева не корчую. Це мої перші дерева, тут рядочок хурми. По вісім років їм уже. Це дерево навіть не цвіло ще ні разу. За вісім років. Це дерево по чуть-чуть дає кожного року по пару плодів вже дає останні роки. Це пересортиця була. Теж пару плодів дає. Теж вісімрічне дерево. А це росіянка. Ну воно, я замовляв інший сорт в інтернет-магазинах колись. Але вже тепер вже бачу вже кілька років, що це росіянка, точно знаю. Теж вісімрічне дерево. Навіть не цвіло. От, я його держу, клієнтам показую, щоб бачили. А тут п'ятирічна росіянка, це я вже робив цей саджанець. Я його прививав. П'ятирічне дерево вже три роки дає урожай. От. Один і той же сорт, різними технологіями вирощений. Це п'ятирічне дерево, воно навіть більше, ніж то. Ну, тут навіть більше, ніж то. Один сорт, п'ятирічне, три роки дає урожай, вісімрічне навіть не цвіло. Ото на хімії розчине, на селітрі. Що приїжджайте і зможете отримати дуже якісні саджанці. Дякую за увагу, до побачення.